Олександрійський музейний центр отримав гуманітарну допомогу від українсько-німецької благодійної організації України Арт Айд Центр, яку передав мистецький благодійний фонд Центр допомоги мистецтву України.
Ми дякуємо Міністерству закордонних справ Німеччини та громадській організації Центр допомоги мистецтву України Київ на чолі з Іриною Нікіфоровою за надану підтримку та безоплатну допомогу нашому музею. Окрему подяку ми висловлюємо волонтеру та меценату Геннадію Шевченку за сприяння у транспортуванні гуманітарної допомоги до міста Кропивницького. Ми також вдячні нашим колегам із Музею мистецтв, особливо Тетяні Ткаченко-Сухановій та Ганні Осиповій за організацію передачі допомоги для нашого музею. Ця допомога – це не просто матеріальна підтримка, а й символ солідарності та міжнародної співпраці, яка допомагає нам продовжувати свою місію зі збереження та популяризації українського мистецтва. Разом ми демонструємо, що мистецтво та культура здатні об'єднувати людей навіть у найскладніші часи.
Завдяки благодійникам музей отримав папір для реставрації, захисні рукавички, предмети особистого захисту для співробітників та ще декілька важливих речей.
Нам надали пакувальні матеріали. Якщо якась небезпека, ми можемо наші музейні експонати заховати і перенести у сховище. Також набір інструментів, екофло, павербанки в разі вимкнення світла, щоб ми були забезпечені. Також різні матеріали для роботи в фондах.
Зазначимо, що Олександрійський музейний центр раніше вже також отримував підтримку від благодійників. Це були павербанки, зарядна станція та ноутбук.